Віра Ясюніна – педагог зі стажем, вивчила не одне покоління школярів. Віра Степанівна розповідає, зараз діти ще змалечку багато подорожують з батьками та вміють користуватись комп'ютерною технікою, тому й зацікавити малечу наукою, та й загалом навчити їх вчитися стає все складніше.
З кожним поколінням діти змінюються. Напевно, тому що змінюється країна, змінюються відносини між людьми, змінюється все, що нас оточує. І от ці діти, які прийшли у перший клас, теж були дуже цікаві, бо вони були дуже інформовані. Ці діти цікаві, інформовані. І тому вчитель, який прийняв цих дітей, повинен теж бути цікавим і інформованим, повинен володіти комп'ютером, повинен давати програми, які розширюють кругозор дітей.
Шкільна програма чи не щороку оновлюється, розповідає Віра Степанівна. До прикладу, якщо раніше першокласників вчили лічити до 20, тепер вони повинні вміти рахувати в межах 100. Діти вже з молодших класів вчать інформатику, а то й дві іноземні мови. Та все ж педагог запевняє, навчання в молодших класах без гри неможливе.
Якщо на уроці, наприклад, не буде використовуватися інформаційні технічні засоби, дітям буде нецікаво. Тому урок повинен бути яскравим, цікавим і незвичайним. Це і гра, бо діти маленькі, і зацікавленість, бо діти інформовані, і також робота, яка дає змогу виконати державний стандарт.
Мені дуже подобається вчитися, але найбільше я люблю математику. У мене весь рід математичний, і я дуже люблю математику.
Тут і вчителька найкраща у світі, і уроки всі нам подобаються. Українська, математика, інформатика, англійська.
Мені цікаво рішати задачки різні, писати на українській мові, малювати, вирізати на труді.
Навчання як гра – ось секрет успіху, запевняють освітяни. Розвиваючі ігри для малечі є й у вільному доступі у всесвітній мережі інтернет. Вчити наукам у ігровій формі намагаються і у книгозбірнях.
Ми стараємося зацікавити дітей, щоб вони до нас приходили і щоб діти краще вчилися, з цікавістю йшли до школи, з задоволенням йшли до школи, щоб навчання їм не було в тягость.
Третьокласника Олексія гра одразу зацікавила.
В школу я люблю ходити. По математиці, ну, знаєте, так люблю чуть повирішати, ну не завжди так. Лучше таку ігру поіграти, тут і швидше, і дуже легко.
Навчання обов'язково повинно бути цікавою та розвиваючою грою. В цьому одностайні і освітяни, і психологи. А щоб школяреві не набридла наука, спеціалісти радять батькам не тиснути на своє чадо та намагатись зацікавити та допомогти.